Становлення абсолютизму у Франції. Особливо багато для зміцнення влади монарха зробив Франциск І, а саме підчинив католицьку церкву, збільшив податки, не скликав генеральних штатів, на наказах з'являється фраза «така моя воля», запровадив численний чиновницький апарат. У першій половині XVI століття у Францію активно проникали реформаційні ідеї. Найбільшого поширення набув кальвінізм. Французьких кальвіністів називали гугенотами. Ними ставали городяни, селяни, чимало дворян, які залишились без діла після закінчення італійських війн. Особлива ситуація склалась на півдні, де зберігалась пам'ять про альбігойську єресь. Дворянство перебувало в опозиції до дому Валуа. Її вождями стали король Наварри Антуан Бурбон з сином Генріхом. Католиків очолювали герцоги Гізи. Релігійні війни з 1562 по 1594 роки. Причини: поширення кальвінізму, особливо на півдні країни, ворожнеча між королівськими родинами Валуа, що перебували при владі, і Бурбонами, погіршення становища різних верств населення через революцію цін і збільшення податків, незадоволення зміцненням абсолютизму серед провінційного дворянства, ворогуючі сторони – католики, які вважали себе захисниками католицької церкви і престолу, гугеноти, які спиралися на провінції, що втратили привілеї самоврядування і прагнули покращити своє становище за рахунок церковних земель. У ніч перед днем святого Варфоломія, 24 серпня 1572 року, католики влаштували різанину гугенотів у Парижі. Генріх IV примирив виснажену війною країну і провів необхідні реформи з виведення Франції із кризи. У 1598 році видав Нантський едикт, щоб примирити гугенотів та католиків, знизив податки із селян, ліквідував внутрішні митниці, обмежив владу аристократів, завершив війну з Іспанією. 14 травня 1610 року був убитий.
Діяльність кардинала Ришельє, перший міністр короля Людовіка XIII, перебував на цій посаді 18 років. У роки його правління припинив скликати Генеральні штати, було прийнято едикт милості у 1629 році, за яким гугенотам дозволялось сповідувати їхню віру, але заборонялось мати гарнізони і фортеці. Були заборонені дуелі. Інтереси короля на місцях представляли інтенданти, королівські урядовці, які відповідали за надходження податків, сформувався розгалужений бюрократичний апарат. У середині XVII століття Франція перетворилась на наймогутнішу державу континентальної Європи. Закріплення знань. Дайте визначення терміну «абсолютна монархія». Причини та наслідки релігійних війн у Франції XVI-XVII століття. Хто, на вашу думку, став найбільш успішним правителем Франції XVI-XVII століття? Домашнє завдання – відпрацювати відповідний параграф по даній темі.